Це канал «Ринги світу» і випуск свіжих новин боксу. Сенсаційна новина: Джозеф Паркер провалив допінг-тест до бою з Фабіо Вордлі, яку заборонену речовину знайшли в крові Паркера і яка йому загрожує дискваліфікація. Всі подробиці скандалу. Чергова авантюра шоумена і трохи боксера Джейка Пола. Це не чутки. В грудні він зустрінеться в реальному бою з Ентоні Джошуа. Все, що відомо по цьому несподіваному поєдинку, в тому числі позиція промоутера. Перша битва поглядів українця Арнольда Хегая і Рафаеля Еспіноси. Україна може отримати ще одного чемпіона світу вже в неділю, але яка ж все ж таки фантастична перевага мексиканця в габаритах. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Тепер ясно, чому Джозеф Паркер з розумінням ставився до бажання Олександра Усика трохи перепочити між виступами. Новозеландець і сам не дурень відпочити, причому співи і танцульки українця на благодійному заході тьмяніють на фоні вподобань Джозефа. Газета The Sun сьогодні повідомила, що Паркер провалив допінг-тест. Проба, взята у Джозефа в день бою з Фабіо Вордлі, показала позитивний результат. В крові боксера знайшли метаболіти кокаїну. Ох і Джо! Звісно, репутація Sun сумнівна, а формат видання кольору снігу за ларьком. Але цю новину швидко підтвердили більш авторитетні джерела, включаючи Ring Magazine і промоутерську компанію Паркера Queensberry. Добровільна антидопінгова асоціація вчора повідомила всі необхідні сторони, що Джозеф Паркер отримав позитивний результат антидопінгового тесту, проведеного в день поєдинку з Фабіо Вордлі двадцять п'ятого жовтня. Виявлено заборонені речовини. Поки триває подальше розслідування, ми утримаємось від додаткових коментарів. Як відомо, кокаїн швидко виводиться з організму, в той час як його метаболіти можуть залишатись в крові в середньому до чотирьох днів. А це означає, що речовина потрапила до організму Паркера ну прям дуже незадовго до поєдинку. А може не просто так за кілька годин до бою з Вордлі він зустрів старого друга. Пікантності ситуації додає той факт, що це був перший табір Джозефа Паркера, який він провів поруч з дружиною і дітьми. Але хто ми такі, щоб засуджувати багатодітного батька за те, як він знімає стрес? Ви тільки уявіть, як повертаєтесь після виснажливого тренування додому, а вам ще треба вкладати дітей. А їх у Джозефа на хвилиночку шість штук. Тут головне й душі вночі готувати малюкові суміш, не переплутати упаковки з білим порошком. А якщо серйозно, то справи у Джозефа не дуже. Не дивлячись на те, що кокаїн не є речовиною, яка підвищує спортивні результати, він все одно в списку заборонених речовин. А це означає, що наслідки для Паркера можуть бути дуже поганими. Звісно, можна піти на принцип і попросити вскрити пробу Б, але, як показує практика, результати там майже завжди ідентичні пробі А, тому слід очікувати дискваліфікацію. А от те, яка вона буде, поки питання. Як показує практика покарань, від символічних кількох місяців до суворих двох років дискваліфікації.
Як би там не було, але в найближчий час ми не побачимо новозеландця в ринзі, і всі розмови про потенційний реванш з Фабіо Вордлі, схоже, накрились мідним тазом. До того ж, це серйозний удар по репутації Джозефа Паркера, який в очах багатьох був прикладом ідеального спортсмена з ідеальною поведінкою поза рингом. Новина про допінг-тест Джозефа Паркера переважила іншу блискавку. Бій Джейка Пола з Ентоні Джошуа відбудеться уже в цьому році. Офіційного підтвердження поки не було, але джерела повідомляють, що сторони дуже близькі до контракту. По інформації інсайдера Ring Magazine Майка Коппінджера, сторони дуже близькі до угоди про бій на Netflix у грудні в Майамі. Розмови про такий фрік-бій точились ще влітку, але тоді все заглухло, і основною проблемою називали контракти з різними телеканалами. Пол співпрацює з Netflix, а Ей Джей має контракт з DAZN. Та зараз ці перешкоди усунені. Як так вийшло, що інфа про такий бій стала громом серед ясного неба? Річ у тім, що для обох бійців настали ідеальні умови. Джейк Пол мав в жовтні битися у виставковому бою з Джервонтою Девісом, та танк вляпався у неприємності, отримавши черговий позов про домашнє насильство, тож івент було скасовано. За словами промоутера Едді Хірна, Ентоні Джошуа теж хотів провести проміжний бій в кінці цього року, але з суперниками щось не клеїлося, тож телефонний дзвінок від Пола був доволі своєчасним. В останньому поєдинку влітку Джейк Пол переміг сина легенди Хуліо Сезара Чавеса-молодшого в рамках крузервейту. Єдиний виступ в надважкій вазі – це тогорічний поєдинок з п'ятдесятивосьмирічним Майком Тайсоном. Що стосується Джошуа, то він в кінці минулого року програв важким нокаутом Деніелу Дюбуа, а до того швидко розібрався з представником змішаних боїв Френсісом Нганну. Як я ставлюся до такого бою? Най буде. Камбек Джошуа пов'язували з невідомим в широких колах, ну або відомим в вузьких, американцем Касіусом Чейні. Оскільки вважали, що бій Джошуа Пол відбудеться в дві тисячі двадцять шостому, то не бачу нічого поганого в тому, що він відбудеться вже зараз. Треба віддати належне Джейку за те, що і як він робить. Якби ще два роки тому мені сказали, що цей ютубер, який колотить старих ММАшників, буде битися з елітним екс-чемпіоном світу в надважкій вазі, то я просміявся йому в обличчя. Та Джейк Пол знає толк в шоу і ідеально просуває своє ім'я у боксі. І повірте, друга поразка в кар'єрі нічого для нього не змінить. Він продовжить куражитись і заробляти мільйони доларів, балансуючи на межі норми і фріковості шоу. Він абсолютно нічого не втрачає. Ну, як нічого? Оскільки мова йде не про виставковий, а справжній поєдинок з Джошуа, єдине, що може втратити Джейк, це здоров'я. Все-таки Антоха, яким би він був невмотивованим чи недотренованим, має жорстко прихлопнути шоумена. Хоча є шанс, що новий приятель Джошуа по тренуванням Олександр Усик попросить новоспеченого одноклубника не бути егоїстом і не надто активно розмахувати руцями, щоб випадково не вбити Пола і тим самим не відібрати шанс у інших заробити трохи грошенят на пенсію.
Але слід все ж почекати офіційного підтвердження, адже поки зберігаються певні сумніви, і, як не дивно, породжує їх промоутер британця Едді Хірн. Функціонер сам неодноразово стрибав поперед батька в пекло, а зараз навпаки закликає всіх пригальмувати. Всі трохи поспішили з цією новиною. Ми зосереджені на дві тисячі двадцять шостому році. У нас запланований великий бій на лютий і, сподіваюсь, влітку відбудеться поєдинок з Тайсоном Ф'юрі. Можливо, Ентоні виступить і в дві тисячі двадцять п'ятому. Якщо доведеться побити Джейка Пола за десятки мільйонів доларів, то чому ні? Але поки що нічого не підтверджено. Пиши в коментарях, чи хочеш ти, щоб такий бій відбувся, і чи є, на твою думку, хоч якийсь шанс у Джейка Пола зачепитись за результат. Вже зранку в неділю в Україні може з'явитись новий чемпіон світу. Це Арнольд Хегай спробує відібрати титул дабл ю бі о в напівлегкій вазі у чинного володаря титулу Рафаеля Еспіноси. Напередодні відбулась перша битва поглядів між бійцями, і наочна різниця в антропометрії просто вражає. Та, на жаль, для Хегая Еспіноса є великим фаворитом, і це не тільки тому, що вищий на двадцять сантиметрів і має таку ж солідну перевагу в розмаху рук. Небитий мексиканець багатьма вважається найкращим бійцем дивізіону, що підтверджує чудовий стрік у титульних боях. Він двічі бив дворазового олімпійського чемпіона Робейсі Раміреса і не лишив шансів міцним Серхіо Санчесу і Едварду Васкесу. Причому конкурентним був лише перший бій з Раміресом. Там Еспіноса навіть протирав дупою настил. А вже в реванші і в двох інших захистах суперники були просто знищені. Арні буде не солодко, але це не означає, що шансів геть немає. По-хорошому, Хегай на даному етапі не заслужував титульного шансу, але його вибрали для довгоочікуваного виступу Еспіноси в рідних стінах. В статусі чемпіона світу він вдома ще не бився. І тут можуть зіграти два моменти. Перший – в таких обставинах фаворити частенько недооцінюють суперників. І друге – андердоги зовсім не відчувають тиску, адже знаходяться в ситуації він-він, коли програш мало що змінить, а виграш здатен з ніг на голову перевернути все життя. Тож хочеться побажати Арні удачі. Вона йому точно знадобиться, особливо тоді, коли він фізично просяде і не зможе різко скорочувати дистанцію, починаючи застаюватись на периферії. Тож, разом з удачею хочеться також побажати вийти в ринг в найкращій формі у житті. Тоді буде шанс зачепитись і витягнути бій з місматчевих очікувань. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!